Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб сказати вам Боже Слово, яке написано у тій святій книзі, для того, щоб люди могли знайти втіху, знайти рятування, знайти вічне життя. Ісус Христос, Він приходив на нашу грішну землю, Він прожив святе безгрішне життя, Він зціляв людей, воскрешав мертвих, годував голодних. Но найважливіше, Він пішов на Голгофський хрест для того, щоб віддати своє життя за нас. За наші гріхи Він був розп'ятий, за наші провини Він поніс покарання. Тому що ми є всі грішні, і ми не можемо себе врятувати. Людина не може ніяк оправдатися перед Богом за свої гріхи, думки, слова, бажання. Ми не можемо ніяких добрих справ зробити, щоб Бог міг нас простити. Но Ісус Христос, Він є наше оправдання. Ісус Христос, Він єдиний, хто може нас привести до Бога. Ісус Христос сказав: блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть Бога бачити. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговарювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша на небесах. Бо так гнали пророків, що були перед вами. Дорогі люди, багато людей вважають себе християнами, рахують себе віруючими, вірують в Ісуса Христа, але просто вірити в саме те, що Він був на цій землі, це ще не говорить, що є людина відроджена. Вірити в Ісуса Христа, це означає слідувати за Ним, це означає жити згідно Його вчення. Вірити в Ісуса Христа, це означає мати надію на вічне життя, це означає мати прощення гріхів. Дорогі люди, Ісус Христос, Він не тільки помер, Він воскрес. І це дає надію, надію всім християнам на життя вічне. Що прийде той час, коли ми будемо перед Богом стояти, ми не зможемо себе оправдати. Но Ісус Христос є наш захисник, заступник. Ісус Христос є наше оправдання. Но для того, щоб нам врятуватися, потрібно кожній людині особисто покаятися перед Богом. Нам кожному є за що просити Бога прощення. Будьте чесні самі собою, подивіться своє життя, свої думки, слова, бажання, свої діла, які ми інколи робимо.
Ми щодня робимо той чи інший гріх. І за це прийдеться платити. Плата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом у пеклі. Але добра новина – це те, що дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне. Примиріться з Богом, дорогі люди. Покайтеся у своїх гріхах. Вірите в Господа Ісуса Христа. Вірите в Його любов. Прийміть Його любов. Він любить нас і врятуєтеся. Читайте Боже Слово і живіть згідно того, як там написано. І Бог буде вас благословляти. Бог любить нас. Бог є любов. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови усіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і прости. Зупинити кровопролиття во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Будьте благословені, міцного вам здоров'я і нехай береже вас Господь.